Двокімнатна квартира на Вишенці із власним паркомісцем. Будинок утеплений зовні, має гарний вигляд, відремонтований під'їзд, замінені труби водопостачання та каналізації. Квартира має дві окремі кімнати, загальна площа п'ятдесят три квадратних метра. Розташована на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Вулиця Стельмаха. Поруч все необхідне для комфортного проживання. Це і школа, і садок, магазини, супермаркети та зупинка громадського транспорту. Санвузол роздільний. Нещодавно був виконаний ремонт, і він ще гарно зберігся. Замінені були труби каналізації. Перейдемо в кухню. Вона доволі простора. Загалом квартира охайна, чиста та має простий житловий стан. Бонусом є власне паркомісце, кладова на поверсі та дві кладови у підвалі. Ось друга кімната із виходом на балкон. Ціна п'ятдесят вісім тисяч доларів.